Зараз то, що ми бачимо, це є приїхали продуктові набори, вага кожного з них є 19 кілограм, і там є продукти, які були би, закладають основу для харчування сім'ї з трьох людей, протягом місяця.
Гигиенические средства, в том средства для младенцев и детей, самые нужные лекарства, перевязочные материалы, школьные принадлежности для детей. Распределение будет контролировано польскими неправительственными организациями, которые специализируются в гуманитарной помощи. Они очень честно работают с украинскими партнерами.